Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Національна рада з питань телебачення та радіомовлення призначила позапланову перевірку П'ятого каналу. Така перевірка спричинена через трансляцію програми «Рандеву» з Яніною Соколовою, де гостем була колишня народна депутатка Ірина Фаріон. Таке рішення прийняли на засіданні Нацради 16 листопада. До Національної ради з питань телебачення та радіомовлення надійшли листи Уповноваженого Верховної Ради з прав людини та Служби безпеки України з інформацією про трансляцію програми «Рандеву» з Яніною Соколовою 4 листопада, де гостем була колишня народна депутатка мовознавиця Ірина Фаріон, сказав член Нацради Максим Онопрієнко. Тепер Порошенко та його посіпакам доведеться вигадувати нові способи та байки задля того, щоб їх канал залишили в спокої. Та якщо з Порошенком та його каналом все зрозуміло, то скандальна мовознавиця ніяк не заспокоюється. Після того, як вся країна постала проти неї, в Національному університеті Львівська політехніка дійшли до згоди та все ж таки її звільнили. Та колишня викладачка довго не сумувала через це, а продовжила знову гнути свою лінію. На цей раз вона наголосила на тому, що подає заяву до суду проти цього університету. Звільнення без жодного підпису – це щось нове в трудовому праві. Хай у вас все буде так натхненно, як ми завжди працювали. До перемоги, панове, все тільки розпочинається, бо кожен фініш – це, по суті, старт. Готую позов до суду, прокоментувала Фаріон новину про своє звільнення. При тому Фаріон навіть не в змозі подумати, через що саме її звільнили. Вона ніколи не визнає своєї провини за те, що накоїла. Проте мовознавиця буде й далі себе виділяти серед інших та скаржитись до президента України або вищих органів правосуддя, аби її відбілили. Та Фаріон вже ніколи не позбутись мітки скандальна мовознавиця з радянськими стандартами, які вона ж сама на себе й повісила через необдуманість власних дій. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.